Війна Святому Миколаю не завада. Франківськ готується до відзначення улюбленого свята усіх дітей. Солодкі подарунки з цієї нагоди отримають майже шість з половиною тисяч школярів і вихованців дитсадків об'єднаної громади. Це діти, позбавлені батьківського піклування, сироти з багатодітних родин, а також ті, батьки яких загинули або померли у зоні проведення бойових дій чи зараз захищають Україну на війні. Однак цьогоріч чи не вперше в Івано-Франківську не буде традиційної ялинки. Натомість символічну красуню діти зроблять та оздоблять самі.
В місті не буде звичної ледовської ялинки, яка споживає багато світла, а буде ялинка, яку виготовили своїми силами, дякуємо працівникам училищ, а оздобили своїми малюнками діти зі шкіл і садочків. Відповідно, ялинка перемоги, символічно відкриємо її теж на Миколая. Вчора розпочалось встановлення, і протягом двох-трьох днів вона буде оздоблена іграшками ручної роботи та малюнками. Також буде традиційна фотозона, яка знаходиться в центрі міста, та невеличка шопка біля самої ялинки.
Традиційно помічниками Миколая стануть і працівники служби у справах дітей. Для своїх підопічних підготували і практичні подарунки.
триста сімнадцять дітей у нас перебувають на обліку, отримують подарунки. Ми їх погрупували певним групи. п'ятнадцятого грудня в кінотеатрі «Люм'єр» тринадцять дітей-сиріт і двадцять сім, які перебувають в складних життєвих обставинах, дошкільнята, будуть мати свято невеличке, і їм ми будемо вручати термокружки, термогорнятка. Йде Святий Миколай для дітей в кінотеатрі кіно «Люм'єр» шістнадцятого грудня. Це буде для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми це традиційно проводимо, які у двадцять третьому році досягнуть повноліття. Дарунки Святого Миколая – це для п'ятдесяти восьми дітей, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, які перебувають у нас на обліку, отримують цукеркові подарунки.
Завітає чудотворець до мистецьких шкіл та бібліотек, а вже дев'ятнадцятого грудня Миколай чекатиме у приміщенні Народного дому учасників інклюзивної групи «Об'єднані любов'ю». Також святкуватимуть цей день і внутрішньо переміщені особи. Адже попри важкий для України час, переконує міський голова, не варто забувати про радощі для дітей.
Саме тому наші воїни воюють, щоб наші діти могли мати свято. А Миколая кожна дитина чекає, вона повинна сьогодні отримати цю радість навіть всупереч всьому, всупереч війні, всупереч тому, що, можливо, не всі рідні можуть сьогодні собі це дозволити, але місто може сьогодні хоча б трошечки компенсувати то свято і дати радість дітям, хоча б подарунка або невеличкого свята в школі, в дитячому садочку, через дитячий малюнок на нашій ялинці перемоги.
Не лише до міста, але й до сіл громади цього року дістанеться Миколай. Низку святкових заходів запланували провести у тамтешніх будинках культури та храмах. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.